День уличной музыки будет проходить еще в пятнадцати городах а, нашей страны. На данный момент можно чуть-чуть похвастаться и сказать, что Черновцы обгоняет Киев в плане масштабности этого всего действия. А, вполне вероятно, что, я так подразумеваю, что у нас на День уличной музыки будет перекрыт частично центр.
Да, я розпорядження вже підписав.
А зачем это нужно? Потому что даже вот велосипедистам дать больше свободы и показать, что мы экологически, это все-таки день, которым нужно а, отдохнуть. И самая главная задача Дня уличной музыки вот в этот шестнадцатого числа — это а, показать а, свободу, да, вот если Украину єднає музыка, вот, ну, там слоган наш, то а, если в пятнадцати городах будут проходить вот эти действия, ну, то есть музыкальные, то это показывает, что люди готовы выйти, готовы показать свое творчество и не стесняются, и это все открыто, и им только помогают, так как и, э, и громадские организации, и люди. Просто вот свобода, день свободы, да, музыкальной свободы.
В цей день маємо можливість також реалізувати свою соціально-мистецьку ініціативу, яку ми будемо проводити вдруге в місті Чернівці. Наш хендмейд ярмарок називається «Чернівецький весняний фортель». Це буде відбуватися на вулиці Кобилянській, на площадці між РАЦСом і собором. Ми збираємо майстрів хендмейду різного спрямування, тобто будуть представлені різноманітні вироби. Ідея акції більш соціальна, ніж мистецька, тому що частину того, що майстри зароблять цей день, вони пожертвують на потреби бездомних людей, якими опікується наша організація. Одночасно також будемо презентувати хендмейд-вироби наших професійно-інтегративних майстерень, де працюють наші клієнти, бездомні люди. Це також буде цікаво, ви подивитесь, що вони можуть зробити, і, можливо, це також трошки змінить ставлення до таких людей в місті і в громаді.
Велосипедна громада міста, особливо дівчата, вирішили прикрасити фестиваль вуличної музики, внести таку жіночну, елегантну нотку і зробити велопарад дівчат. Взагалі велопарад дівчат – це захід, який ми проводимо щороку, він проходить так само по всій Україні. На відміну від інших велосипедних заходів, ми не користуємося супроводом ДАІ. Ми їдемо не в спортивному, а в гарному, елегантному одязі на велосипедах. І метою цього заходу є привернути увагу людей до використання, буденного використання велосипеду. Що це не тільки спортивний знаряд, це не тільки елемент для туризму, скажімо так, а це засіб, який ми щодня можемо використовувати для того, щоб добиратися на роботу, на навчання, додому і так далі.
Як міський голова шістнадцятого травня запрошую всіх чернівчан, дасть Бог, буде гарна погода, вийти на вулиці міста, відпочити, отримати моральне, естетичне задоволення від творчості наших співгромадян.